Уже время обедать, уже пол 11.
Другое, що в неї это,
Скажіть нам про відключення електрики, як важлива зараз безпека в те, що ви сьогодні будете робити.
Сьогодні ми знаходимося в Палаці культури «КрАЗ», де відбувається благодійна акція «СВІТЛОДІТИ», яка організована благодійними фондами Артема Марченка і благодійним фондом «Смілива Україна» за сприянням Кременчуцької районної військової адміністрації, районної ради, батальйону патрульної поліції міста Кременчука, Нацгвардії і тероборони. Цей захід надзвичайно важливий, тому я звертаюся до батьків, чиї діти ходять в школу або, можливо, відвідують якісь спортивні, мистецькі гуртки, які повертаються пізно ввечері. І ці фліпери, так звані світловідбиваючі стрічки, дозволять бути більш помітними в темний час доби дітям.
Так. Давай другу руку.
Скажи, будь ласка, чи будеш ти носити ці браслети?
Буду.
Навіщо вони потрібні? Що ти про це знаєш?
Щоб відбивало світло, щоб було видно.
Як тебе звати?
Мене звати Семен.
А раніше у тебе був такий браслет?
Ні, не було ще.
Я волонтер фонду «Смілива Україна». Ми придбали 4300 таких браслета, які називаються «Фліпер». Це світловідбиваючі браслети. І в темний промежуток часу буде дуже добре видно дітей, які ходять, як вже сказано було, на кружки, на різні гуртки. І вони будуть в безпеці на вулиці.
Також будуть передані браслети на патрульну поліцію, це близько 500 браслетів. Також 650 браслетів будуть передані в заклади освіти, котрі змогли або чи в них є така можливість вивести дітей з онлайн режиму на офлайн режим, будуть роздані саме працівниками закладів освіти. Також буде передано 300 світловідбиваючих браслетів для загонів територіальної оборони, котрі будуть роздаватись на вулицях, коли помітять дітей в темну пору року. А також 300 браслетів будуть надані Національній гвардії. Якщо під час патрулювання вони або побачать дітей, або зупиняють авто, якщо в авто є дитина, будуть надавати даний браслет, аби убезпечити дитину на дорозі. Інформаційні листівки вам роздали, де вказані правила дорожнього руху, правильно? Також вам мали роздати наліпки патріотичні з містами. Є, ви можете їх використовувати в щоденниках своїх, в блокнотах, наклеїти на телефон, мамі вночі на лоба, тату на руку.
Ввечері у вас є домашнє завдання прочитати правила дорожнього руху, добре? І завтра батькам розказати, як переходити дорогу. В темну пору, в темну добу часу, як ми переходимо дорогу? Як ми переходимо? Дивимося на світлофор, дивимося на авто, яке їде, правильно? Також одягаємо світловідбиваючі браслети. Куди ми їх можемо одягнути? На руки, на руку, на рюкзак, мамі на шию, правильно? І переходимо дорогу. Зараз вам роздадуть браслети всім, всі отримаєте, добре? Тому стійте, до вас підійдуть і дадуть, не потрібно бігти. Сік і солодощі також нададуть волонтери. Добре, всім гарного дня.
Чи будуть ваші діти користуватися цими браслетами?
Звісно, будуть. Так.
Вони вам допоможуть в чому?
На дорозі, десь на вулиці.
Вам багато приходиться ходити в темну пору року, коли доби
Вже ні, тому що діти, ну, взагалі, коли вечір, так, ми буває, що гуляємо.
Дмитро, ви батько трьох дітей. Чи є у ваших дітей такі браслети, і чи за можливості, якщо ви їх отримаєте, будуть вони корисні вам, вашим дітям?
Доброго дня, звичайно. Якщо отримують, то будуть користуватися. Таких браслетів у нас немає. Що я хочу зазначити? Окрім безпековості, це дуже важливо на даний час, враховуючи, що ми економимо світло. Хочу зазначити те, що ці хлопці-волонтери, оце є основа нашого спротиву Російській Федерації, нашому сусіду. І з цього і починається національний спротив. Це є ті люди, які постійно допомагають простим людям, не лише тимчасово переміщеним особам, не лише там вимушеним переселенцям, не лише особливим категоріям, а всім, хто до них звертається. І за це вам велика вдячність, шановні, і низький уклін.